Зрада батьківщини по українськи. Ірина Кременовська. Відкрито, зухвало і у всіх на очах. Давайте дивитися факти.
Є ще антисекта, є різні форуми та інші ресурси.
На сайті Антисекта. Посилання я вам залишу в описі до цього відео. До речі, Антисекта – це не тільки партнери нашого Центру економіко-правових досліджень, але й просто наші друзі.
Що ж це за портал такий антисектант? Відкриваємо соцмережі і, о диво, що ми бачимо? Публікації, які підтримують діяльність Кременовської, в одному інформаційному потоці підтримують Путіна, Кирила, антиукраїнську риторику і пропаганду, а також збройну агресію проти України. Лишень подивіться на ці соцмережі. Ось так. Відкрито і зухвало. Але тепер колесо фортуни повернулося в правильному напрямку. Проти Ірини Кременовської відкрито кримінальну справу за статтею 161 Кримінального кодексу України. Тримаємо руку на пульсі, слідкуйте за ходом розслідування, поширюйте інформацію, щоб зрадники України не уникнули справедливого покарання.